Я сьогодні вже спотів, я вам чесно скажу. Помалював я сьогодні потолочок, знімаю вам серію на другий канал з ремонтом, подивіться, як все помінялося. Коротше ж, потолочок підшпаклював де-не-де дири, навіть не перетирав, просто помалював пульверизатором. І якось так виглядає, вже по чуть-чуть картина вимальовується. Часу на все не вистачає. Реально, зараз буду світло робити. Ось так це все виглядає, показую вам. Бачите, тут в мене вже стелажі будуть. Все вам знімаю, покажу, як робив і так далі. А тут я все вже помаленьку знімаю, бо все було заклеєне. Не все, ну тут я був заклеїв. Коротше, тут все понакривав гарно, принтер в два слої накрив, бо то є принтер. І ось так, зараз буду робити отут полочки. Тут в мене будуть полочки, тут компресор, пилосос, ну і дрібні інструменти будуть складатися на ці полочки. Коротше, буде якась отака красота. І ще оця стіна, і електрику треба буде робити. Так що я сьогодні взагалі, кажу, мокрий, цілий, напевно, вже в красці лице, я навіть себе не дивився. Працюємо, працюємо.